Вже через кілька днів відбудуться вибори до місцевих рад. І всі ми будемо обирати своє майбутнє на найближчі п'ять років. І якими будуть ці роки, обирати саме вам. Я пропоную Любецькій громаді зміни, розвиток та добробут. Хто я такий? Чому ви маєте повірити саме мені? Я Валентин Розсудовський. Мені сорок два роки. Я місцевий. Народився в селі Петрики. Працюю тут же, у Великозліївській сільській раді, сільським головою. Мої діти навчаються в місцевій школі. Моя дружина працює тут же. Служив у Збройних силах України. Шість років працював в Державній прикордонній службі України. Півтора року працював в органах внутрішніх справ України. Я чесно служив державі, мені нічого соромитись. Тепер я служу громаді. Десять років тому я був обраний головою Великозліївської сільської ради. Що змінилося за ці роки? Бюджет сільської ради зріс у п'ять з половиною разів. З триста сорока тисяч до майже двох мільйонів. Всі ці кошти були витрачені на покращення життя в наших селах. Вдалося відновити вуличне освітлення, покращити ситуацію з водопостачанням, надамо послуги з обробітку земельних ділянок, сприяли забезпеченню надійним мобільним зв'язком населені пункти нашої ради. Дбаємо про наших дітей, шануємо пам'ять та підтримуємо ветеранів, незахищені верстви населення. Програма президента України «Велике будівництво» дійшла й до наших сіл. Бюджетні кошти заощаджуємо та не віддаємо того, що належить громаді. Запровадили земельні торги у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок. Виявили та вилучили з незаконного використання товариство з обмеженою відповідальністю Чернігівська індустріальна молочна компанія майже сто гектарів земель громади, що дало можливість збільшити дохідну частину бюджету майже на триста тисяч. Всі кошти були направлені на вирішення питань з покращення життя наших населених пунктів. Йду на вибори з командою правлячої партії і особисто знайомий з депутатами Верховної Ради, що мають намір та бажання допомагати розвиватися Любецькій громаді. Мене знають як людину справи, що працює на громаду, знає всі її проблеми та намагається вирішити їх у будь-який спосіб. Тож обирайте дії, а не слова. До зустрічі!